Всім привіт! Сьогодні ми дивимося, що мені подарувала Даша. Починаємо ми з моєї найулюбленішої колекції Minecraft блокнот. Якби тут ще сквіш був, оцей кріпер, було б цікаво. Ось такі от ножиці, щоб я, я не знаю, що- щось там вирізав. Далі у нас йде ось такий bottle, який не б'ється, в якої можна і чай, і щось холодненьке, і вона буде трошечки тримати. Так, наступне це у нас. Ого, о, такий у нас альбом для малювання з месниками. Ось такий малесенький блокнот. Знову таки з Майнкрафтом. Далі це у нас ось такий тут Smile Lunchbox. Знову з Майнкрафтом і знову блокнот. Даша, я не знаю, вона, напевно, думає, що я не можу нічого запам'ятати. Там, ну, навіщо мені стільки блокнотів? Але ну, маємо, що маємо, прикольний блокнот. Далі у нас що йде? Що у нас йде? Ну, все те, чим я буду писати у всіх блокнотах. Ну, звісно, Дар'я, дуже дякую тобі. Але я можу сказати, що мені дуже сподобалася ця колекція, цей подарунок від Даші, і найбільше мені сподобався ось такий от smile face.